Після цього підрівняємо нашу поверхню та залишимо до повного висихання. Це приблизно 6-8 годин. Після чого наносимо другий шар матеріалу рівно так само, як ми наносили перший.
Коли ви робите великі стіни декоративної штукатурки, вам завжди потрібно підмачувати ось цей стик. Це робиться для того, щоб він не підсох, і у вас потім на стіні буде ось такий переход. Тобто навіть ви, коли зверху вам ще треба роботати, ви все одно підмачуєте цей стик, щоб воно було вологе. І потім собі спокійно йдете наверх і доробляєте свій малюнок. Тому завжди на об'ємі потрібно підмачувати стик, хоча б раз на 30-20 секунд. Тоді у вас буде равномірна стіна, однорідна та без переходів.
Так само донесемо решту стіни та потім знімемо зайве. Матеріал знімаємо під невеличким кутом для того, щоб не залишити ребра.
Я сейчас вообще не тру. То есть вообще чисто легенько-легенько, щоб його не зачернить.
Починаємо ущільнювати нашу поверхню під маленьким кутом, обережними рухами в різні сторони. На кельму сильно не натискаємо, і це дуже важливо, для того, щоб не зачернити нашу поверхню та не залишити рубців від кельми. Допрацьовуємо все уважно та залишаємо до повного висихання. Після чого беремо вакс-мат та наносимо на вже сухі стіни. Накатуємо велюровим валіком, добре повертаємось на старе для того, щоб не залишити шагрені та стиків.
Обильно.
Дуже важливо розбавити віск з водою для того, щоб ваші стіни не блищали, а залишались матові. Ну і останній штрих – знімаємо малярну стрічку. Отримуємо матову трендову поверхню, котра дуже стійка до миття. На об'єктах виглядає максимально мінімалістично. Якщо ви хочете таку поверхню, дуже радимо вам звертатися до досвідчених майстрів, так як дана техніка потребує вміння та практики. Кому цікава ціна матеріалу Beton Small та роботи з нанесення, ставте плюсик у коментарях або пишіть нам у Директ. Гарного дня!